Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Ну а поки до інших тем: 35 років від дня виведення радянських військ з Афганістану десятилітнє протистояння Кремля з афганським народом закінчилося сотнями тисяч убитих, поранених та безліччю зниклих безвісти. До війни постійно залучали і українців. Потім ці ветерани стали активними учасниками суспільного і політичного життя нашої країни. Як вони тепер дивляться на ту війну, чи проводять паралелі із війною сьогоднішньою, кореспондент ТСН Сергій Моргун дізнавався.
Вони усміхаються і махають руками, а ще високо піднімають прапори. Це одні з найвідоміших кадрів війни СРСР в Афганістані, а саме виведення останньої колони із радянськими солдатами. Майже 10 років вони безуспішно намагалися захопити увесь Афганістан, набагато меншу країну за розмірами та ресурсами і колосально слабше озброєну. Проте значно вмотивованішу, бо це до них вдерлися із танками та автоматами.
Війна була 100%, що вона була несправедлива, вона була загарбницькою.
Але тоді, у 80-х, каже Олег Чуйко, ветеран тієї війни, що служив у 28-му артилерійському полку, питати, чому вони там, було не прийнято. Та й єдина дозволена відповідь була відома – нібито інтернаціональний обов'язок.
Ніхто нікого не питав. Тобто забрали, як то кажуть, не призвали, як зараз призивають, а забралися вже в учебку, а потім з учебки очнувся вже ти в Кабулі там чи десь в Шинданті.
Один в один історію потрапляння до Афганістану переповідає і Сергій Тіунов, з різницею лише у тому, що йому тоді було 18, коли Олегу Чуйку 25, і його призвали на 4 роки раніше, у 83-му. Тіунов був у розвідці.
Розвідка чим займається? Збором інформації. Але там нас більше використовували як найбільше підготовлених все ж таки мотострілків. Наше завдання було засади на путях, там, де моджахеди перевозили свої товари. Ну і заняття панівних висот.
Все почалося із великого бажання Радянського Союзу поширювати свій вплив на сусідні країни, зокрема і Афганістан. Наприкінці 70-х там домінували дві політичні сили – ісламістів та комуністів. Останніх СРСР взялося активно підтримувати. І ні, не відкрито та законно, а таємно і руками спецслужб. Ті вчинили збройний заколот і замінили керівника держави іншим, лояльним до СРСР.
زموږ خلقي انقلاب البته ډېره اوږده تاریخچه لري.
Місце глави держави зайняв цей чоловік Нурмухамед Таракі, і в кінці 79-го почав втілювати надиктовані Москвою реформи, але населення їх не сприйняло. Півроку Таракі намагався придушити бунти, аж доки не був убитий опонентом. Його наступник Амін видався радянцям настільки небезпечним, що для його повалення провели справжній штурм президентського палацу і вбили не тільки самого Аміна, а й його дітей. А за 6 днів до нового 1980-го Радянський Союз вводить свою армію до Афганістану. Жахають навіть сухі статистичні звіти вторгнення. Від грудня 79-го по лютий 89-го в Афганістані вбито близько 2 мільйонів цивільних і понад 200 тисяч тих, хто взяв у руки зброю проти радянської інтервенції та поставленого ними диктатора Бабрака Кармаля. Ще півмільйона із перших та других поранено. А у ворожому таборі вбито зрадників до 150 тисяч, ще близько 100 тисяч солдатів СРСР. Останні, щоправда, неофіційно, більш-менш визнаною цифрою, вважають значно менші 14 тисяч 453 загиблих радянських солдати. Українців із них більше 3 тисяч. При цьому окремо вівся підрахунок тих, кого зі строю виводили хвороби через незвичний клімат.
Втрати навіть були більше від інфекційних хвороб, чим від бойових уражень. Там легко можна було зловити малярію, от, і так далі. Бувало, що в мене на блокпості, коли я стояв під Гератом, в мене з 35 осіб особового складу 19 одночасно хворіли на тиф, черевний і гепатит.
Олег Чуйко відслужив у Афганістані 19 місяців, а Сергій Тіунов – 12. Сьогодні, кажуть самі, чітко розуміють, що той, хто не воює за свою державу, обов'язково воюватиме за чужу. І щоб такого, як з ними, українські хлопці та дівчата більше не бачили. Вони стали активними учасниками як громадського, так і політичного життя, а потім, на жаль, і нової війни.
Наші хлопці, афганці, вони були першим на Майдані, от афганська сотня. Потім вони зразу з Майдану пішли воювати на фронт. Айдар, Донбас і так далі, всі добробати. Це була перший кістяк був, це саме були афганці.
Олег Чуйко і сам став добровольцем у 2014-му у складі батальйону «Київська Русь», а Сергій Тіунов – батальйону «Донбас».
В 2014 році я воював в розвідвзводі батальйону «Донбас», в тому числі і в Іловайську був. На цій війні з 27 лютого я воював у складі 501-го батальйону морської піхоти.
А близько року тому був визнаний комісією непридатним до служби за станом здоров'я. Дві контузії у цій війні, два поранення ще з афганської. Проте і далі працює, навчає наших армійців тактики, навичок розвідки та роботі із ПЗРК.
З цього я стріляв в літак, з цього я стріляв у гвинтокрил.
А Олег Чуйко прагне займатися розмінуванням звільнених територій. У цій справі готовий задіяти як свій досвід, так і Афганістану, а точніше саперів з цієї країни. Наші ветерани провели уже чимало зустрічей з ними.
Є там дуже багато фахівців з гуманітарного розмінування.
Які свого часу були сертифіковані за лінією Організації Об'єднаних Націй і перевірені Інтерполом. От, і ці фахівці в достатній кількості є, от, серед них є бажаючі, які готові приїхати в Україну.
Ще з початку 2000-х наші ветерани їздили до Афганістану у пошуках зниклих безвісти українців. І після тривалих розмов вони припинили нас приймати як одне ціле із Радянським Союзом. А після вторгнення Росії в Україну і взагалі співпереживають нам і готові допомагати. Бо пам'ять про війну, яка скінчилася понад 3 десятиліття тому, досі живить почуття ненависті до загарбника. Сергій Моргун, Кіра Овес, Тимофій Кощі та Андрій Хуповка, ТСН 1+1.